Не дарма нам все-таки давали музикальний інструмент. Що, правильно? Наверх вони, да? Показують. А, наверх полетіти? Та, наверх. Ага. Показуєте дорогу. Добре, є дорога. А, все? Є. Єй. Братани, я вас звільнив. Треба чотири Д. Та блін. Та знов. Як, як воно спрацьовує? Спрацьовує, не зрозумів. Добре, є. Куди? Наверх. Да, мені в цю сторону. Раз, два, три, чотири. Добре, знов чотири. Чотири рази по чотири. І мені пропонують от сюди пригати? Оу. О, бо, бо, бос органіст? Органайзер? То ну. Так, то, то чекай, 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 чекай. Я, я ще не привик зовсім. <laughs> Я, я не знав, чого очікувати. Жесть. <laughs>